Вітаю вас, дорога церква, в цей е, час перед нашою молитвою хочу поділитися текстом із Слова Божого. Е, хочу пороздумувати над історією життя Ісуса Христа, коли Ісус Христос зустрівся з фарисеями, і фарисеї звинувачували Його про те, що його учні не миють руки або їдять невмитими руками. І Ісус говорить до фарисеїв такі слова.
А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, а серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, омиваючи глеки та чаші, і багато такого подібного іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви Божу заповідь, аби зберегти своє передання. Тобто була проблема в тому, що люди відкинули е, Божі заповіді, понавидумували багато своїх передань, доповнень, і ці доповнення і передання, вони стали десь для них пріоритетніші, набагато важливішими, ніж відносини з Богом, ніж богошукання, ніж виконувати те, що говорить Слово Боже. І далі, продовжуючи цю тему, Ісус е, говорить, що е, оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. І тобто це показує, що може бути небезпека в тому, що ми, я своїми устами можу шанувати Бога, я можу говорити хороші слова на показ перед людьми, перед оточуючими, що зовні ніби все норм, я шаную Бога. Але тут показана проблема, що серце їхнє далеко від мене. Я думаю, що всі ми знаємо такі плоди, як яблука. І я дуже люблю яблука. І часто буває таке, що ніби зовні яблуко хороше, ми його хочемо з'їсти, ми його кусаємо, починаємо їсти і бачимо, що там всередині воно гниле. І зовні цього не видно. І ми або те яблуко викидаємо, беремо інше, або вирізаємо ту гниль і з'їдаємо те, що можна з'їсти. Але Ісус Христос, Він бачить наше серце. Він бачить те, що в мене всередині. І дуже важливо, як в Слові Божому говориться, над усе, що тільки стережеться, серце своє стережи, бо із нього походять думки, наміри. І для мене важливо стерегти серце. Далі, продовжуючи цю тему, Ісус е, говорить такі слова. Давайте зачитаємо чотирнадцятого вірша.
І знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого ззовні людини, щоб, уваходячи в неї, могло б опоганити її. Що із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу війшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу, і він їм відказав: чи ж ви не розумієте мене? Хіба ж не розумієте ви, що все, що входить взовні в людину, не може опоганити її, бо не входить до серця його, але до живота, і виходить назовні, очищаючи всяку їжу. А далі, сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо із середини серця людського виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюб, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить із середини і людину опоганює. Тобто Ісус показує те, що нас опоганює те, що виходить із середини. Нас е- оцінює або показує не наша зовнішність, а те, що виходить із нашого серця. Це можна побачити з часом, це можна побачити через спілкування, це можна побачити через е, цінності, через пріоритети в житті. Але дуже важливо звертати увагу, приділяти увагу тому, що там всередині, приділяти увагу моєму серцю, приділяти увагу відносинам з Богом, знаходити час серед дня, серед всіх клопотів, де ми клопочемося про матеріальні речі, про забезпечення нашої сім'ї. Ми втомляємося, в нас не вистачає часу для того, щоб почитати Біблію, для того, щоб поїхати на групу і десь пороздумувати над Словом Божим. І цього часу з кожним днем все тяжче і тяжче добитися. Тому дуже важливо знаходити сили, ставити пріоритет відносини з Богом, читання Слова Божого. Важливо ставити в пріоритет моє серце, тому що воно є основа, і з нього все походить. І з нього йдуть всі джерела моїх справ, моїх думок, моїх слів. Тому над усе, що тільки стережеться, серце своє стережи. Хай Бог допоможе, щоб ми в наших молитвах молилися про наш духовний стан, молилися про чистоту нашу внутрішню, про те, щоб не було ніякого того гіркого кореня, який може із середини нас зруйнувати, щоб ми справді були тими людьми, які мають чисте серце, які мають порядок в своєму серці, в яких немає ніяких нехороших речей в серці, і щоб ми більше дбали про свого внутрішнього чоловіка. Це говорив Ісус Христос. Він пояснював, що зовні люди можуть бути одні, але важливо слідкувати за серцем. І важливо розуміти те, що багато хто з людей не можуть побачити, що робиться в мене в серці. Але Ісус, Він не дивиться на те, як я вдягнутий, в що я вдягнутий. Ісус першим ділом бачить моє серце, бачить мої наміри, бачить мої мотиви. Тому хай Бог допоможе, щоб наше серце воно було чисте перед Ним. Будемо про це молитися. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.